Росіяни його там створюють. Також не спостерігається те, що росіяни з Херсона активно перекидають техніку та особовий склад на лівий берег Дніпра. Поки що вони тримають лінію Берислав і від Киселівки відтягують техніку ближче до Херсона. Але самого перекидання наразі немає. Я схильний думати, що у випадку відкриття другого фронту з півночі основною метою, як і завжди, залишається Київ для росіян, оскільки ресурсів у них не вистачить для того, щоб піти на Дніпро і на Київ. Їхня головна задача – це Київ. І не виключено, що саме енергетичний терор Київщини особливий пов'язаний з тим, що вони будуть намагатися послабити наш тил і оборону Київщини. Але оборона Київщини готова, оборона на півночі кордону готова, і всі готові до різних сценаріїв, друзі. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!